У Луцькій громаді з'явилися ще два нових дитячих будинків сімейного типу. Загалом на Волині таких вже чотирнадцять, чотири з яких знаходяться у Луцьку. Такі будинки – це не лише дах над головою, а шанс для кожної дитини зростати у справжній родині з любов'ю, підтримкою та почуттям безпеки.
І це неймовірно, коли місто, і церква, і люди, і доброчинці можуть разом об'єднуватись для того, щоб робити добро для наших діток. Ми віримо, що дітки не мають бути в інтернатах, вони мають бути в сім'ях. І сьогодні дві чудові сім'ї беруть патронат над дітками, і це неймовірно. Вже дві сім'ї тут живе в цих будинках, і буде чотири вже сім'ї. Тому це свято для нашого міста, і наше місто відкрите для співпраці, для того, щоб якомога більше діток могли бути в гарних сім'ях.
Кожен із нових будинків має два поверхи загальною площею триста квадратних метрів. Вони повністю облаштовані для комфортного життя. Сучасні меблі та побутова техніка, створення усіх умов для затишного та безпечного дитинства.
Позаду нас сім'я з Маріуполя, яка е, після початку повномасштабного вторгнення приїхала на Volyn, жили в Ковелі і потім переїхали в Луцьк. У них одна своя дитина, і зараз от їхня сім'я, вони прийняли до себе в сім'ю, вона складається з десяти дітей. Чудово, що дітки мають можливість отримати сім'ю і мають можливість жити в такому будинку.
А це ще одна сім'я, яка заселиться в будинок. Подружжя виховує п'ятеро дітей, двоє з яких біологічні, а ще троє – це діти, яким вони подарували нову домівку та батьківське тепло. У родині зізнаються, готові відкрити своє серце ще для кількох дітей, які залишилися без батьківської опіки.
Бо ми мали це бажання раніше, особливо я, але все відтягували, відтягували до кращих часів, там, дбаємо будинок пізніше. Але коли почалась війна, почали гинути люди, почали з'являтися сироти, діти. Ну, я зрозуміла, що завтра може не настати.
У цих стінах починається новий етап із теплом, турботою та вірою, що кожна дитина заслуговує на справжню родину. Дарина Соболєва для новин на часі.